Де велодоріжки? У Сумах планували збудувати дороги для велосипедистів з 2013 року. Проте до цього часу в місті їх немає. Чому, намагаються з'ясувати деякі громадські активісти Сум. Тож чи бути нарешті велодоріжкам, далі розкаже Тетяна Юхта.
Саме на цій вулиці Героїв Сталінграда вже не перший рік планують збудувати велодоріжку. Умови для цього є, і це тротуар шириною 6 метрів, де скоро зможуть їздити велосипедисти і ходити перехожі. Громадські активісти кажуть, за спеціальною програмою «Два колеса» вже передбачено будівництво доріжки, і гроші міська рада виділяла.
І скликання міської ради. У 2012 році була прийнята програма «Два колеса». З 2012 року до 2015-го, на жаль, нічого не було зроблено. У вересні місяці, після наших дій таких серйозних, мер міста надав розпорядження виділити 50 тисяч гривень на розробку проєкту першої велодоріжки. А ми запланували першу цю велодоріжку, фізично вже буде, що вона зроблена по вулиці Героїв Сталінграда, там, де проходить тротуар. Я вважаю, що цей відрізок можна зробити не більше, ніж за місяць.
Тепер зібралися обговорити, що робити далі.
Программу максимум поставить, что делать в 2016 году. И вот сейчас уже бюджет будут рассматривать, там должны уже деньги быть заложены.
Голова громадської ради каже, подавали звернення до управління капітального будівництва.
На сьогоднішній день ми отримали відповідь від начальника управління капітального будівництва та дорожнього господарства. За його відповіддю, враховуючи вимоги ДБН 235 вулиці дороги населених пунктів, управління капітального будівництва та дорожнього господарства Сумської міської ради вважає неможливим виготовлення робочого проєкту по будівництву велосипедної доріжки відповідно до чинних державних будівельних норм. Не зрозуміло, що до цього розробляли проєктну документацію, не бачили, що неможливо?
Пан Віталій Шилов розповідає, не проти доріжок.
Это нецелесообразно между двумя фонтанами сделать велодорожку длиной, там, по-моему, 300-350 метров, уработать порядка 1 миллиона гривен, а потом как происходит весь процесс. Человек с велосипедом приходит туда и просто катается от одного фонтана к другому по кругу. Должен быть маршрут от центра и, например, делать велодорожку там на Химгородок, делать на 12 микрорайон, делать на Роменскую, ну, то есть направление солнышко, как я это вижу. Вот. Но со мной этого никто не обсуждал.
Вулиця Героїв Сталінграду цього року так і залишиться без велодоріжок. Чи будуть вони у 2016-му, залежатиме від міського бюджету. Тетяна Юхта, Олена Адаменко, Сергій Лазаренко, Андрій Геращенко. На часі новини.